Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на перегляд першого матчу першої IT-ліги. Для когось це заключний поєдинок. Ліворуч Павло Гавло. Передача, удар в дотик від Остапа Бо. Зараз відчуває себе Василь Андрухів. Ось з кожним новим матчем додає упевненості. Проанонсую вам решту дуелей. Насамперед мова йде про спаринг Техван проти Совце. Дачу на Терлецького, правда, прострілює удар, гол! Квасній виводить Edvantis у лідери, браво! Ось те, що треба Edvantis у ці секунди. Показниками Інкора перевершила Edvantis. Передача у центральну зону. Помилка. Вільгаш! Удар, немає взяття воріт. У носках Хмурича. Те ж саме стосується Василя Андрухіва, але Андрухів має такі помаранчеві вийти сухим із води. Вільгаш! Дицький! Удар! Гол! 2-0! Ігор Дицький забиває! Браво! Але ж як чудово вони ці... Юрію Сементуху продовжувати цю атаку. Передача вперед. Вільгаш! Вихід віч-навіч. Спорту Галичина з рахунком 2-0. Edvantis домінує у зустрічі проти CharStudio. Вихід у Кваснія. Передача, голу немає. Браво, Ігор Чарковський. Ватажок зробив ще один сейв, простріл. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму першого матчу сьогоднішнього вечора, в якому команда CharStudio поступається 2-0 Едвантісу. Заключний поєдинок першого кола для Андрухіва та Чарковського поки що не вдає. Поштовхалися хлопці, є можливість передачі у Кваснія. Андрухів. Вихід 2 в 1, фактично Андрухів пробиває. Здавалося, з цієї позиції. Гол! 2-1! До справи береться бомбардир. І тут же покер. Зараз Дицький. Удар головою ми не бачимо від Вілля. Круглого відбирають. Чергова атака в 2 в 2. Андрухів. На ударній позиції пробиває, влучає у Квасній. Повернув на Федоренка. Закидання вперед. Рошак грудьми собі скинув на землю Мар'яни. Віддай же пас праворуч. Хмурич. Ще далі Терлецький проти Ігоря. Можна віддати діагональну передачу Бабський. Гавло головою на Остапа. Той пробиває над воротами Черковського молодшого. Атакують темно-зелені. Вільгаш! Вихід віч-навіч Олег! Черпачком над воротами нашого вечора. Дицький. П'ятою на Сементуха. Юрій пробиває з доска. На жаль, Андрій Наконечний відраховує секунди. Сементух пробиває по центру. Зараз буде ще одна спроба. Андрухів пробиває у дальній кут. Витиснути максимум з можливого. Зараз конкретно вам розповім, у кого атака. Знову Білоус на висоті. Федоренко, простріл. Ну, буде дуже непросто і не солодко. Це десь чудово роз... Федоренко, удар! Браво! Ілля Білоус. Ще одна спроба. Білоус! Помилка! Андрухів. Є можливість дати Василю Андрухіву. Була ударна позиція, Сементух.
Зрозумів! Зараз знову Хмурич. Пробиває у дальню стійку. На перехопленні Дицький! Удар! Гол! Ігор Дицький! Мабуть, знімає зараз усі питання щодо переможця і чи не час взяти тайм. Ну і попереду дуель проти Нептуна, вкрай мотивованого, який хоче здобути золото. Ілля Білоус пробиває по пустим воротам. Чарковський та Коваль. Розвертався довкола своєї осі. Дев'ятий номер. Помилка. Федоренко. Пройшов удар. Немає голу Ілля. За собою непогані шанси, але попереду битва проти Голіафа, лідера турнірної таблиці команди Нептун.